Гумореска "Кто кому зрадив". Чоловік майнув у Крим лікувати подагру, ну а жінка також швидко вилетіла в Гагру. Повернулися назад загорілі, свіжі, від курортних процедур та смачної їжі. Ну, питає чоловік в рідному гніздечку, як поводилась ти там, не скакала в гречку? Ах, який же ти дивак! Жінка засміялась. Ха-ха-ха! Все робила так, як ти, грілась, лікувалась. Так, як я? Сердитий муж вдарив себе в груди. Більше я тебе саму не пущу нікуди. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалась ця гумореска, хто кому зрадив, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментах, пишіть, як вам взагалі ці українські гуморесочки у моєму виконанні. Пишіть, які вам персонажі найбільш сподобались. Пишіть, на яку тему, може, якусь ще гумореску забацати. Ну що, друзі, я знов пішов щось писати. Ну, а вам, як завжди, гарного осіннього дня. Всім здоров'я, щастя і миру.